Доброго дня, шановні партнери! Сьогодні хочемо вам показати, як настраюються регульовані насоси на прикладі насоса е, berarma тип P L P. Маємо ось такий насосний агрегат, маємо стенд з параметрами, які ми можемо записати. І зараз будемо производити настройку даного насоса. Після внесення в базу даних всіх характеристик, які ми маємо і на які ми маємо вийти, вибираємо напругу, на якій ми будемо сьогодні працювати, на ось такому стенді. Після цього виводяться параметри на екран: розход, тиск і ток по всім фазам, які проходять на двигун. Після того, як у нас вибрано всі параметри, ми включаємо старт. У нас запускається насосний агрегат і починають фіксуватися параметри. Тиск, розход у нас зараз знаходиться на двадцять літрів за хвилину виставлений, і тиск в системі двадцять бар. Це подпор, скажімо так, системи, який в нас є. Потім вибираємо установку і вибираємо установку тиску шістдесят бар. Це те, що ми захочемо його підперти. За долі секунди він виходить е, на тиск. Зараз у нас установлено п'ятдесят два бара і розход становиться нуль. Тобто цей насос за допомогою цього регулятора виходить на нульову подачу і тримає тиск, який налаштований. Якщо, допустимо, ми зробимо йому ось так зараз, там, підпор двадцять п'ять бар, і от дивіться, що у нас відбувається. Він у нас виходить в повну, в повну продуктивність і тримає тиск. При цьому у нас йде нагрузка, максимальна нагрузка по фазам. Це не дуже гарно, але для тесту можна. Так, ось що ми маємо. Тому як производимо. Заново виставляємо шістдесят бар. Пройшов заброс, він вийшов на свої, на свої параметри і починаємо настраювати. Беремо ключ і починаємо його вращати проти часової стрілки. До того моменту, поки у нас тиск не впаде до двадцяти п'яти бар. Ось бачите, є у нас падає. При цьому Є. Є. Ну, давайте чуть більше поставимо. Допустим, тридцять п'ять. Маємо ось такий зараз тиск тридцять п'ять. Тобто, коли ми виставимо у нульову, він у нас опять почне потребляти те, що йому треба. І ось зараз виводимо його на подачу, допустим, ну там тридцять шість. Ставимо підпор. І дивимося, що відбувається. Расход у нас упав майже вдвічі, тому що трохи є у нас ще запіз... В общем, є ще трохи підпору, і треба його ставити чуть більше. Ось так. Коли викидаємо на сорок, вже становиться краще. Навіть сорок п'ять. Все. Расход став в нуль. Тиск тримає тридцять шість і п'ять.